Перша частина, давайте я маю довести декілька, зробити уточнень. По-перше, що ми називаємо цією системою токенів громадян, це, умовно кажучи, такий перерозподіл влади прийняття рішень. І це відноситься до такого ж першого шару цієї системи. Скоріш за все, це буде не єдиний шар, але для сьогоднішньої нашої зустрічі його буде достатньо. Яким чином? Йдеться про розподіл часток у прийнятті рішень серед мешканців в обмін на їх внески, речі, послуги за смарт-контрактами. І кожна дефініція, яку я маю вам пояснити, яку ми використовуємо протягом цієї презентації і діяльності. А, терміни. По-перше, давайте з'ясуємо, що таке пілотування і чому саме крипто ви бачили в назві конференції у дужках. Ми не є, фонд «Молода громада» не є бізнес-компанією, і наша команда не мала там якогось продукту, який вона просуває, цифровий, наприклад, там якийсь там платформа чи інструмент. Нашій команді було цікаво, по-перше, були якісь ідеї, і нам було цікаво побачити, чи ці ідеї працюють на користь місцевих громад, перш ніж створювати якісь вже спеціалізовані інструменти. Буду відвертим, це відразу нам допомогло зменшити бюджети для такого пілотування, бо ну, цифрові інструменти, якісні, нові, це потребує там окремих коштів. Але найбільш важливим, безумовно, є те, що ми мали б отримати або підтвердження переваг е, цих ідей, або спростування, і тоді у нас немає потреби у подальших кроках щодо е, там створення таких інструментів і тому подібне. Сподіваюсь, це зрозуміло. Отже, е, ми використовували такі собі папірові замінники, е, де кожен такий собі токен мав унікальний номер, і цього було достатньо для того, аби ми пілотували моделі з використанням токенів управління.
І, до речі, це зменшує поріг, так би мовити, впровадження пілоту, бо коли ми кажемо про відсутність дуже складних інструментів, то впровадження пілоту буде так само доступно в українському селі або африканському селі, тобто воно не потребує якихось особливих там освіти там чи знань для того, аби залучатися до пілоту. Це також є для нас, ну, було для нас дуже важливо. Отже, пілотування саме моделей для отримання даних щодо їх користі було нашою метою без застосування блокчейну і без досягнення масштабних змін. Тобто для пілотування нам було достатньо робота з декількома сотнями мешканців до тисячі, аби отримати підтвердження або спростування наших гіпотез, скажімо так. Наступне, що таке токени управління? В нашому контексті це мінімальна частка у прийнятті рішень, ну, найчастіше щодо фінансування. І давайте ось цей термін я поясню у порівнянні з тим, бо, бо можливо, це якось лунає дещо нове, незнайоме, на якомусь такому дуже поширеному прикладі централізованого такого методу, коли донор утримує у себе сто відсотків прийняття рішень щодо фінансування. Ну, до речі, фахівці деякі вважають, що саме такий метод сприяє і патерналістській культурі, і авторитарним режимам, але зараз наша увага саме на відмінностях у порівнянні. Отже, централізований метод, коли, наприклад, мати бажає зробити якийсь подарунок своїй дитині, вона вирішила, що вона бажає їй подарувати, придбала, і е, дитина отримала цей подарунок. Отже, такий собі стовідсоткове прийняття рішень стосовно подарунку з боку е, мати, такий централізований, як би мовити, метод. Так? Е, давайте наступна подивимось метод з передачею такого безумовного токену в сприйняття рішень. Це коли мати питає дитину, а що ти бажаєш придбати, дитина називає щось дуже конкретне, і це є прийняттям рішення для мати. Тобто вона погоджується з цим, придбала і передала дитині. Тобто немає ніяких умов для отримання такого подарунку, просто факт, що це є дитина, так, цієї мати. І за цим принципом, наприклад, у нас в Україні впроваджувався громадський бюджет з такою умовно, з безумовним токеном, але не стовідсотковим, він дробився на якісь частини, і по факту того, що людина якимось чином належить до цієї громади, там зареєстрована, там, чи, ну, відповідно до положення, голосування за проектами також відбувалось, умовно кажучи, ось такими, де кожен голос, ну, давайте так уявимо умовно, такий собі токен управління з прийняття рішень. А, і е, наступний термін, який я маю вам е, пояснити, це е, ось це умова отримання токену. Е, коли мати каже: вчися, синку, якщо пануєш цього року математику, наприклад, на десять балів, то на тисячу гривень сам обереш собі подарунок. Тобто є певна умова для отримання. І е, це ми, ось цей вислів, ми називаємо смарт-контракт. Тобто умова отримання е, пі бі токену. У разі успіху хлопчика з'являться наступні додані цінності. Е, по-перше, це буде обсяг знань з математикою вартістю тисячу гривень. Ну, чому в неї з'явилася вартість? Бо мама-замовник запропонувала е, саме цю ціну. І подарунок вартістю тисячу гривень. Відповідно, давайте підрахуємо. Витрати мами, мами склали е, тисячу гривень, а вартість отриманих цінностей вже дві тисячі гривень. І ось це ми називаємо додана вартість до суспільних благ. Вона створюється залученими людьми за смарт-контрактом, тобто за певними умовами. Чи то математику опанувати, чи то зробити якісь там послуги, надати якісь речі. Ми з вами про це поговоримо докладніше. Ось е, під час нашого пілотування відбувалося приблизно те саме, але в контексті збільшення користі для громад за різними моделями.